Я, підполковник Тісовський, передаю державну нагороду України за дорученням командира військової частини А-2582 полковника Дмитра Волошина. Передаю орден за мужність третього ступеня загиблого, нагородженого указом президента від 11 листопада 2024 року Шкуренка Сергія Миколайовича, матері Шкуренка Нині Михайлівні. Дякую вам за вашого сина.
Дякуємо за вашого сина, дякуємо за те, що ви його виховали справжнім патріотом, за мужність.
За дорученням командувача сухопутних військ Збройних сил України передаю орден за мужність третього ступеня загиблого, нагородженого указом президента від 16 жовтня 2024 року Мазур Сергію Олександровичу, дружині Мазур Тетяні Миколаївні.
Дякую.
Дякую вам за чоловіка.
Дякую. Ваш чоловік герой, тримайтеся, герой, так? Ваш тато герой, вічна йому пам'ять, вічна слава.
Мною, начальником першого відділу Обухівського РТЦК, підполковником Тісовським Михайлом Володимировичем, за дорученням старшої оперативної групи військової частини А0281 підполковника Дмитра Нагоранянського передаю орден за мужність третього ступеня загиблого, нагородженого указом президента України від 23 жовтня 2024 року Тропотяги Максима Олександровича, дружині Тропотязі Наталії Вікторовні.
Дякую.
Дякую вам. Дякую. Дівчата.